Покажу, що таке великий китайський тройнічок. То знаєте, як є німецька тройка, Audi, BMW, Mercedes, то фактично є китайський, ну, тройка, то, певно, для китайців буде забагато, тройнічок. Тройнічок. А то три самих насправді класних. От що б ви вибрали? Дядю Федю, ДТЗшку чи Джинму? Ще можна Лавова поставити, але Лавов зараз і комплектації потрібних мало, і наявності мало. Я тому ставлю то, що техніка є, поняли, которої є багато, вот, которые є в дуже класній комплектації. Всі з реверсом, поняли, всі трактора з реверсом, всі трактора трьохциліндрові, понятно, повноприводні, всі, хотів сказати, з ровним полом, но не всі. Но суть не в тому. А суть в чому? Ви мене часто просите зняти щось нормальне, тому що кажеш, знімаєш одні корчі. Ну, вибачте, друзі, ті трактора не будуть стоїти тисячу-дві доларів. Але це дійсно, але більшість людей, ну, не більшість, але багато хто, кому дійсно треба щось дешеве. Є дешеві варіанти, нормальні. Да, ну то дійсно самі класні, самі надійні. Вони не будуть стоїти по 2000 доларів, по 3, да? Всі знають ціни. У нас, до речі, на кожен з них іде знижка, на кожен з них іде крута знижка. На Джинму йде знижка порядка 700, ДТЗ вже скинули десь 600 баксів від ціни стартової. І дяді Феді теж прийшли на 400 дешевше. Тому, дійсно, хто хотів купити, можете звернутися. Да? А ми подивимось на топ кращого, що є з китайських тракторів. То таке, що, знаєте, купив і забув. Не треба лізти, щось робити, мотати, міняти сидіння. Дивіться, вони нульцеві. Нульцеві. Всі цього року поставка свіжі, свіжі. Тут домахатись ні до чого. Я хочу пройтись по характеристиках і порівняти самі популярні, самі надійні, самі круті реверсні трактора. Напишіть ще раз в коментарях, які ви б взяли собі. От. Тут є все. Щеплення дводискове, реверс, шмеверс. Почнімо ми з дяді Феді. То в нас по відгуках людей, по репутації, по якості, то рахується самий кращий, самий надійний, самий такий самої файної репутації з китайських тракторів. По мотору тут все шикарно. Тут КМовський двигун. КМовський двигун зараз багато дає, але тут все виконання, бачите, як воно зроблено, підкапотне, все чотенько, нема там хомутів, нічого, все в ідеалі. 385, два насоси, генератор, стартер, все є. Двохконтурне охолодження, захист радіатора, щиток стоїть, масло, бачок на гідропідсилювач керма, гідропідсилювач. Мені дуже подобається в дяді Феді, що дуже прикольно зроблена ходова частина.
Дивіться, який мост, от даже в порівнянні навіть взяти ДТЗ-шку 5244, і все одно в дяді Феді самі грубі такі жирні рукава. По залізу він буде самий важкий. Хто б там що не казав, але дядя Федя буде самий важкий за всі китайські 24-ки в принципі. Вот. Ну, то дійсності завод Донфенг, він з 50-х років в Китаї працює. З 50-х років. Він в дійсності вже має хорошу таку історію. І ці трактора всі заводські йдуть. Вони можуть завозитися різними постачальниками. Відповідно, тут може бути наклейки різні, то може бути Донфенг писати G2 просто такі металічні, може писати Донфенг отак 244 D G2 і D то дводискове щеплення, а G2 просто однодискове. Но суть того не міняє, бачите? Стоїть бак, захист навіть стоїть такий, щоб не гріло бака, поняли? Чітко все зроблено, краніки, шланги, все, фільтра, бачите, як дуже-дуже-дуже файно зроблено, все круто. Тут в цьому тракторі все реально зроблено супер на совість. Вот. Ідемо далі. По колесній базі у нас передній йде 6,5 на 16, задній широко 11,2 на 24. Знову ж таки, в дяді Феді є різні комплектації, є і без реверсу варіант, є варіант з однодисковим щепленням, є варіант на вужчих колесах. Но зараз G2 просто по супер класній ціні. Саме G2 трактор по супер класній ціні йде. І вони новенькі, новенька та свіжа поставка. Я ще зараз знайду шильдика, покажу вам, який рік випуску то йде. Дев'ятий місяць 23 року випуск. Зараз просто море довше. Зараз може бути поставка йти і 3 місяці, і 4, і 5. <clears throat> Тому що і кордон перекритий з Польщі, там все туди йшло. І, виходить, війна йде в Африці, там вони обходять Перську затоку, бо там теж ніяк не можна. Тому зараз поставки йдуть довше. От, резина у нас йде груба, хороша. В нас розбирається задній диск, регулюється колія по задніх осях. А в нас іде от таке от навісне, дивіться. Трьохточечка, теж цельна рельса, цельна металічна. А чим відрізняється Донфенг саме, що тут іде у нас ВОМ специфічно зроблений 540 і 720 обертів. Давайте сядемо, подивимося, як він, як себе почуває оператор. Ну, я захожу по-панськи, просто поняв. Тут така резиновий коврик, такий м'ягенький, що ногою ступаєш, знаєш, воно таке, ну, чувствується, що сідаєш, що взяв, поняв, вещь собі. Що не взяв собі корча якогось, а взяв собі реально вещь. Тут вже зашили жопу повністю. Я вам також скажу, що от така система, то йде підготовка під кабіну. Фактично, Скорше за все буде модифікація з кабіною, дуже всі чекають, тому що 24 з кабіною нормальних, плюс-мінус взагалі зараз мало, які там фотон, там він дороговатий, все там, остальні переважно сороковки. Всі чекають 24 з кабінами, якісь міняємо. І я так бачу, що Скаут зробили таку тут ззаді, Кентавр і Донфенг. От чекаємо, я чекаю від цих трьох брендів, що буде якась, що буде вже модифікація прийде з кабіною. Дуже широкі крилля, тут все дуже зроблено теж файно, що нема люфту взагалі по кузову. По кузову все йде усилене, тут іде усилене, капот, бачите, ну, тобто трактор взагалі топ, суперкомфортне сидіння, амортизоване з регулюванням жорсткості. Тут у нас іде управління гідравліки на підйом, ВОМом, тут у нас іде, а ні, ось ВОМ. Ручник теж бачу, ну воно все добротне, поняли? Воно все реально зроблено добротно. Роздільні гальма, газюлька. Тут у нас іде захист, він іде Донфенг без крили. До речі, єдиний з них всіх передніх крил нема, але є такий от захист, щоб вам не закидало болотом. А наскільки то зручно, наскільки то комфортно, я не знаю, вже треба питати людей, хто працює, бо зазвичай всі трактора йдуть з крилами. Ну, дійсності, і кермо, і все. Ну, єдине, що б зробило якесь управління світом, то як з мотоблока, поняв? Як з мототрактора, та переключалка. Світ вмикає який. Вот. Ну, в принципі, тракторець за свої гроші, того, хто кращий. Ну, не просто гроші. Для дядя Феді то кращий трактор серед усіх китайців. От ми робили навіть опитування в Ютубі колись робили опитування, і процентів 40, більше 40% людей віддали свої голоси за Донфенг. Тому ви теж напишіть в коментарях, що якийсь з цих трьох вам більш до вподоби. О, дійсності, і тут, бачите, все зроблено файно. Оп, капот закрив, все, новий дизайн. До речі, як вам новий дизайн, нова оптика, ця донфенговська? По-моєму, виглядає сучасно, солідно, досить непогано виглядає. От навіть сам пластик тут всюди, все, воно, знаєте, ну, не таке, що там десь щось болтається, десь щось. Є повторителі поворотів, стопів. І ззаді лишилось дизайн морди самої, не морди, крил, такий самий, як був Донфенг класичний. От, одна гідропара присутня, ВОМ, дві швидкості, я казав, сцепка регулюється, також можна поставити перемичку. От, задня фара, навіть дивіться, ну все зроблено файно, бачите? Іменно.
Зроблено на совість, від душі. Вот. То, що стосовно дяді Феді, G2, є сороковочки G2, є в синьому, в червоному кольорі. Уточняйте, друзі. Другий наш претендент, топ-2. Я сам би відніс на перше місце ДТЗ-шку. Якщо особисто я б робив рейтинг той, бо мені, чесно кажучи, більше подобається по управлінню ДТЗ-шка, тому що я зараз покажу Донфенг, я вмикаю передачу. Тут такий рычаг, ну, і воно так треба трошки, ну, не супер м'яко воно ходить, но хотілося б, да, ну то моя думка, знову ж таки, ну мені не так кайфово від того, як в 5244 мені більш до вподоби. В чому відмінність, що бачите, трошки, трошки вужче передня, ось у нього йде. І він, сука, зробили якось так, я не знаю, то ли він коротше ще трошки йде по базі. Ну да, бачите, по задніх осях воно стоїть однаково. ДТЗ-шка йде коротше, вот в чому прикол. Коротше, він набагато маневреніший. У нього дуже класний виворіт, і він набагато маневреніший, за радіус розвороту менший, за Донфенга, за Джинму, то все то понятно. Вот. По мотору тут іде теж 385-ка. Відкривається воно отаким макаром. Вже вимикач мас сюди втулили, щоб кожен раз не відкривати капота. Теж два насоси, теж генератор. Тут все дуже схоже, бо по компоновці, по всьому. Вот. Єдине, що в нас відлічає. А де тут є шильдик? Шильдик на моторі. А, ось о. ДД 390. Тобто тут іде інша маркировка, і тут іде трьохкотловий 390 мотор, не 385, трохи більший за літражом. Трохи більше за літражом мотор. А ще є 53-54. Там ще інша топлівна, і він має видавати 35 коняк, як заявлено. Ну я, чесно, вірю десь в 30. Бо 35 на трьох циліндрах, ну, то спорт. Вот, понятно. А, і компресор там, і там стоїть компресор. Вот, ви бачите балон. А, ДТЗшка. Тут трохи не так підлога зроблена, це ж таки ярка, вона трохи виступає. Но я так скажу, що в роботі, як сідаєш, то не впливає повністю. Вот, сидіння тут таке з підлокотниками, бачите, вже більш модне, регулюється спинка. Тобто тут сидіння взагалі саме козирне сідло, яке я бачив серед китайців, серед цих теж. Амортизоване, звісно.
Вот. Сідаємо сюди. Ну, ДТЗшка мені, не знаю, чомусь більше подобається. В плані управління, дивіться, оп, реверс як вмикається. Тут взагалі. От мені подобається, тако сідаєш, чпиньк, чпиньк і попер собі. Поняли? М'якше набагато ходить і перемикання самих передач. Вот, і сам реверс м'якше ходить. Вот, чим Донфенгу. Донфенгу трохи коробка така туговата. Вот, ну я думаю, то не принциповий показатель. Тут по приборці теж дуже схоже все. Теж вона така комбінована йде. Тут всякі показники виводяться, тут обороти. Цифрова приборочка. В нас іде тут 540 і 1000 обертів. Передній, задній мост підключає, управління на підйом гідравліки йде. А, ні, ось воно, підйом гідравліки йде. Управління. Передача. То понижена повишена вивели сюди. Бачите, як зробили? Було файно, вивели сюди понижено повишено. Вот. Блокировка включається п'яточкою. П'яточкою. І тут ще є, певно. А, тут є, що можна кермо регулювати. Во, в ДТЗ-шці. Ну вона мені більш така по комфорту. Поняв, ДТЗ-шка. Що тут регулюється кермо. А вона більш така по комфорту. І м'якіша короба сходить, і сидіння якось, ну, спинка регулюється тут, а все. А так, в принципі, ну, Донфенгу грубший передній мост. От об'єктивно, якщо порівнювати трактора по передках, зараз ми ще по задньому мосту порівняємо, мені дуже цікаво. По передках, дивіться, рукава тут грубші йдуть набагато. Тут все ж таки Донфенгу файно зроблено, що циліндр гідропідсилювача винесено назад за мост. Тут є, звісно, захист, все, але тут він так стоїть, що його теж, бачите, циліндр гідрача, щоб пошкодити якось, то треба взагалі, не знаю, прям дуже ухитритися. О, тут він стоїть спереду, як і на Джинмі, як і на А, ні, на Джинмі там по-іншому знов. Я покажу зараз Джинму, то ми до неї дійдемо. Йдемо ззаді дивитись на ДТЗшку. Ну, до речі, по задніх мостах дуже схоже. Що мост донфенговський і сама коробка, бачите, як виглядає. І ДТЗшка. Іде мост. І як виглядає, власне кажучи, коробка. Все ж таки, я ж бачите, в плані по залізу, мені здається, що Донфенго все ж таки нема рівних. В плані ходової частини сама груба, сама ходова. Ну, не просто так він самий дорогий з тих трьох експонатів, які в нас представлені. Донфенг саме ходовий. Самий дорогий, пробачте. От. От, ДТЗшечка трошки попроще, трошки попроще. Самі фари задні, стопи, крила. Ну тут теж все супер, все зашито, жопа зашита в тракторі.
Ззаді обшивка сидіння, все. От, і трошки в ДТЗ ви сидите вище. Тобто, якщо у вас зріст більший, то в ДТЗ трошки вище сидіння, буде, поняли, по комфорту. От, а взагалі так приємний трактора, от приємно, знаєте, сідаєш в них після Кентавра 350 VR і прям як з Жигулів залазиш в Майбах. Такі, я в Майбаху не був, але я уявляю, да, відчуття. ВОМ, сцепочка тут іде не регульована, вона йде, бачите, там є регулювання, тут просто назад. Ну, і одна всі цепляють ту перемичку під причеп. Кріплення, тяги, тут все відповідно, бачите, сталь теж належної товщини, все. Єдине, що шплінти зразу стоять теж, як і там. Ну тут ще цепочка їх, щоб їх не провтикати. Єдине, що тут є сварка, поняли? Тут на тязі є сварка. От, а там Донфенгу такого нема. Ну так, в принципі, все одно. Що стосовно ходовки, звісно, Донфенг виграє повністю. Но по управлінню ДТЗ мені більш подобається, по комфорту трошки більш подобається. Ну і, в принципі, по якості, я думаю, що воно на рівні все стоїть. Вот. І, звісно, в цьому році теж один з моїх улюблених тракторів. Чому? Понятно, бачите, що тут вже все проще зроблено. Набагато. По всьому. Навіть от в Донфенгу, у ДТЗ я відкривав капот, показував цьому там. Я не хочу відкривати капот, бо тут, бляха, ті щеколди, газового упору нема, там та планка стоїть, що ви маєте той капот ставити, потім такий вітер зараз, що впаде все і все, ну, і піздець, буде капоти моїм рукам. Вот. Крило, ну тут все попроще. Теж ходовка хороша зроблена. І дивіться, файно зробили, що циліндр гідрача тут теж стоїть там аж під рамою. Тобто пошкодити його якось теж не можна. По ходовці теж, звісно, ну я б сказав, що Джинма ДТЗ плюс-мінус на одному рівні. По крайній мірі передній мост. Задній мост тут от виглядає таким чином. Теж дві скорості ВОМу. Чим мені подобається Джинма, що Джинма дуже є демократична по ціні. Джинма саме дешева з них, і в принципі Джинма рівняється там з реверсними іншими тракторами, такими там як Scout 254 і так далі. А все-таки Джинма то ім'я. Вона давно в Україні, не один рік, на рівні з Донфенгом, Ловолом. Ну, сам бренд має ім'я, він давно, Джинма 260, от вони там з 10-х років, я не пам'ятаю точно з якого, в людей ходять і досить хорошо себе зарекомендували. Понятно, тут по кузову буде моменти попроще, тут там зекономили, тут нема рівної підлоги. Зараз будемо сідати, я покажу. Ну, тут видно, на чому зекономили. Ну, основна база хороша, функціонал теж реверсна коробка передач, 8 вперед, 8 назад.
По функціоналу дві швидкості ВОМа, трьохточка. Теж дивимось, сцепка тут іде з регулюванням. Іде тут теж тяги такі не слабі, що посилені знизу. Но тут іде, виходить, теж, бачите, приварені ті вушка. Вот. Тут самі кріплення тако виглядають, розкоси. Вот. І заливна горловина на паливо. Теж іде, до речі, непогане сидіння зробили з підлокотниками, зручне. Но тут, бачите, вже криво. Ми маємо якийсь люфт, іде по кузову. Ну, з ДТЗ, ну, ДТЗ менше, Донфенг взагалі намертво. Ну, тобто тут видно, на чому зекономили, як то кажуть, кошти. От, сідаємо, давайте за кермо. І, звісно, в джинмі, коли сідаєш за кермо, ти розумієш, що все ж таки, ой, тут ті рычаги між ногами, арка висока, залазити важко. От нас людина одна хотіла купити, саме їй не сподобалось, вона передумала, тому що якщо людина така крупна, поняли, не такий дрищ, як я, то ви сюди сідаєте, тут, ну, місця маловато, тут впритик, от упираєтесь ви, то вже максимально назад поїхало кресло, чи не? Ні, ще можна трохи подати назад, але все одно ви упираєте вже в приборку, в ці кнопки, арка, рычаг між ног, туди треба тягнутись, повишену, понижену включити, а передок теж треба тягнутись, блокіровка моста теж треба тягнутись. Єдине, що зручно, реверс, все-таки реверс рішає. Ну, і знову ж таки, рычаг дуже низько, воно не супер зручно. Но Джинма то не про зручність, то дешево, надійно і, виходить, ви за фактично різниця з Донфенгом вже там в більш як 1000 баксів. А бренд перевірений, не ноунейм, не з бюджетних варіантів, з дорожчих, з хороших. Буде теж ходити, працювати. Зробили вже людську приборку без кругляшків цих круглих датчиків. Ось, бачите, я вимкнув масу. Тільки там і там, тут не вимикав масу, тому що, знову ж таки, маса під капотом, капот відкривати, то 5 хвилин, <laughs> 5 хвилин роботи. От. А, датчики, мотогодини. Давайте пробуємо завести. А ну, зараз ще. І чи я вже акум посадив? Чи я вже акумулятора посадив уже там? Ну да, получается, вже акумулятор я вже там. Ні, то я рукожоп. Гідропідсилювач. От весь виворіт. Давайте звіримо виворіт і послухаємо мотора. То весь виворіт на джинмі. Вот.
Тут, до речі, мотор теж КМовський стоїть. 385. Працює файно. Джинма у нас іде шостий місяць цього року випуск. Працює файно. Вот. І глушим. Глушим. ДТЗшка тут проще, вот так, включив і все. Давайте порівняємо виворіт. Ну, я ж кажу, якщо у вас бюджет обмежений, можна взяти джинму. Там буде момент основний самий, що мені не подобається, що мало місця. Об'єктивно мало місця. Об'єктивно незручно в керуванні. Ну, порівнянні з тракторами того ж класу. Да? Тут заводимо ми, завели і виворіт. Файно, працює мотор файно, теж не шумно, все хорошо. Виворіт ДТЗ край. ДТЗшка за рахунок того, що вона коротше, в неї виходить радіус розвороту менше. Бо бачите, Джинма тако стала, і виходить тут і виворіт такий, я мав би сказати, побільше трохи, ніж в ДТЗшці. Але ДТЗшка на місці краще повертає. Саме за рахунок того, що вона коротша база сама йде в неї. Ну і дядю Федю давайте тепер хлопнемо. Нашого фаворита. Ні, ну дядю Федю тут сідаєш, і тут прям, от мені подобається коврик такий м'ягенький. Заходиш, прям все. Сів, бамс. Підлокотника не хватає. Людина, яка купує такий трактор, має їхати такого, отакого руку поставить. О, а ну. Тут газ у нас тут. І виворіт. Непогано. Ой, непогано.
Теж, ну, на рівні з ДТЗ-шкою. На рівні з ДТЗ-шкою. Вот. Коротше кажучи, в чому суть? Якщо у вас бюджет обмежений, можете взяти Джинму. Джинма, бачите, мост, вот так хорошо видно, мост, редуктора. Воно не слабе, воно потужне. Бренд перевірений теж роками. Плюс до того Джинмі є різні комплектації, там вже фактично і Джинма ця йде в ціну, як ті дешевші, там скаути і так далі, я казав. А є без реверсу, на вужчих колесах вона йде ще дешевше. ДТЗ теж зараз скинув ціну, зробив файну ціну. В нього йде посилена вже трошки інший редуктор, інший мост, він довший, краще хаває нагрузку. І саме, звісно, фаворит то дядя Федя. В дяді Феді йде сам рукав моста ще більший. І так само по задніх, якщо орієнтуватися по задку, як то кажуть, <laughs> по жопі, по задньому мосту теж по коробці в дяді Феді більше всього залізе, саме потужна ходова частина. От. Мені особисто більше подобається ДТЗ. Ви пишіть в коменти, які подобаються більш вам. Я, в принципі, порівняв. По колесній базі вони однакові, я вже не став розказувати. Тут везде 6,5 на 16, там везде всюди 11,2, 24 радіус. Єдине, що Джинмі йде розбірний диск і передній, і задній. Досить непогано зробили, зробили б так в усіх. Бо я не думаю, що то супер дорого зробити того розбірного диска. От, та і, звісно, Джинма нема компресора, нема тих пневмотормозів. Тут все попроще набагато. Ну і ціна. От. Тому обирати вам. Я якийсь прям один виділить конкретно, що то краще, то гірше не можу. Всі трактора всі хороші, всі класні. Вот. Ну, знову ж таки, цікава ваша думка на рахунок цих малюків, якого ви б собі придбали. У нас можна придбати трактор, ми вам привеземо, доставимо, документи, реєстрація, все під ключ робимо, без предоплати працюємо, доставка наша, по всій території України привозимо, розрахунки всі на місці, є готівка, без готівки, кредит, які умови вам будуть більш комфортні, більш зручні, по тим і працюємо. Ну, звісно, законних в Україні. <laughs> Тому звертайтеся, можете підписатися на цей канал, тут буде більше таких оглядів, порівнянь і корисної для вас інформації. Мінітрактор України також шукайте в TikTok, в Фейсбуці, заходьте на наш сайт, дивіться іншу техніку з більш бюджетного сегменту, дорожче, є з кабінами, без кабін, пасові, 4-циліндрові, 6-циліндрові, ну, коротше, всі на будь-який цвіт і смак, тракторці. От, по кольорах, до речі, Донфен червоний колір, що присутній. Синій, червоний, ДТЗ-шка є чорна, синя і зелена, і Джинма є тільки класичний синій колір трактора. От, звертайтеся, будемо дуже раді вам допомогти. З вами був канал Мінітрактор Укр. І самі популярні, самі Класні китайські трактори з усіх, які є в природі. 24-очки, реверсні, ДТЗ, Джинма, Донфенг. Обирайте краще, підписуйтесь. Слава Україні, слава героям і до нових зустрічей. Які красені, а? Просто аж. Розумієте, такі тракторці аж і знімати, і знімати любо. А то от я знімав до цього відео Кентавр 350. І він, звісно, теж для свого покупця, для свого власника теж буде робить, да? Роботу робить буде. Но, звісно, це просто, то просто красені.